Привіт! Cryptanka знову на зв'язку. Сьогодні, як я й обіцяла, ми поговоримо про криптогаманці, яких вони видів бувають та як зареєструвати свій власний криптогаманець. Тож почнемо. До першого типу відносяться гарячі гаманці. Вони використовуються онлайн і дуже прості в використанні, такі як Trust Wallet або ж MetaMask. Другий вид – це холодні гаманці, та вони підходять для довгострокового використання, наприклад, Ledger або ж Trezor. Нижче під цим відео ви зможете знайти посилання на дані гаманці, аби пройти реєстрацію. То чому важливо мати свій криптогаманець та користуватися ним? Для цього є два важливих пункти. Перший: пам'ятайте, що всі кошти, які знаходяться на біржі, це кошти біржі. І в випадку її закриття ви маєте ризик втратити всі свої активи. І другий, пам'ятайте, що всі кошти, які накопичені у вас на вашому криптогаманці, це абсолютно ваші кошти, і ви зможете їх зберігати енну кількість років. Тож мої рекомендації вам. На біржі тримайте свої активи для торгівлі, а на криптогаманці тримайте спот. Ось і весь секрет.
Натискаємо кнопку на створення гаманця. Далі придумайте пароль із 6 цифр. І, звісно, необхідно його підтвердити. Наступний крок – це створення seed-фрази. Тут ви маєте змогу обрати один із двох пунктів, скопіювати його вручну або ж на свій iCloud. Обирайте той метод, який вам зручніше. Далі на цьому екрані ви побачите seed-фразу із 12 слів. Будь ласка, запам'ятайте їх та не передавайте нікому. Наступний крок – підтвердження seed-фрази.
Тож я тебе вітаю! Тепер ти власник свого криптогаманця. А вже в наступному уроці ми з вами розглянемо про те, як купити криптовалюту на біржі, а також розглянемо топ-5 найкращих криптоальткоїнів. До зустрічі з Криптанкою!